Шановні жителі громади, дорогі земляки, добігає кінця ще один важкий для нас воєнний рік. Гортаючи його сторінки, хочу подякувати всім, хто сьогодні нищить російську нечисть. Завдяки нашим воїнам ми живі і не окуповані. Завдяки їхній звитязі та мужності ми віримо в майбутнє вільної, щасливої України. Пам'ятаємо кожного полеглого героя, кожну родину, яка постраждала в цій війні. Дякую всім, хто своєю працею, талантами, переконаннями докладає зусиль до нашої спільної перемоги над ворогом. Під час різдвяних та новорічних свят бажаю всім, щоб задумане і намріяне обов'язково збувалося. Хай рік прийдешній несе вам лише гарні новини. Міцного здоров'я, невичерпного оптимізму, натхнення у добрих справах, благополуччя і злагоди у ваших домівках. З Різдвом Христовим, з Новим роком!